Коли дитинка просить купи, Аврора мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора мультимаркет каже, ходи сюди.
Так, ну що, тема нашого наступного сюжету – це крадійки клумб. І я думаю, ця тема і крадії, можливо, в тому числі.
Крадійки, крадії, ні?
І це, це, це для всієї України тема знайома, тому що і навесні, і влітку це відбувається.
Нащо ти так?
Але ми от конкретно побачили допис в одній з спільнот Києва. І насправді люди обурюються з того, що іноді крадійки бувають абсолютно милими, красивими, цілком нормальними жіночками, які просто серед білого дня залазять на чужу клумбу, в чужий квітник, зривають звідти квіти, а іноді не просто квіти, а буває і з корінням витягають те, що там росте, і потім, ну, мабуть, пересаджують у себе.
Абсолютно.
Ну, от, власне, наша Людмила Руденко вирішила дослідити цю історію. Чому так відбувається, кому потрібно взагалі розкрадати чужі квіти і чи є за це покарання? Ось це найголовніше.
Угу.
Давайте зараз дослідимо.
Оце так. Квіткові крадії.
Розкрадачки клумб.
Мені боляче від того, що люди крадуть.
Чи часто таке відбувається і яке ж покарання за вирвані квіти? В одній зі столичних спільнот поділилися скріншотом з камер спостереження, де жінка обриває квіти з клумби.
Якщо ви досі думаєте, що клумби розкрадають довбані наркомани, то ні, крадійки бувають зовнішньо цілком нормальними жіночками.
Це трапилося в одному зі спальних районів Києва. У коментарях багато звинувачень та припущень.
Жінці, мабуть, ніхто не дарує квіти. Вирішила собі зробити свято.
Чоловіки, даруйте своїм жінкам квіти частіше, не доводьте їх до квіткового злочину.
Дехто з сусідів впізнав ймовірну крадійку.
Це Аня. Від неї черговий чоловік пішов.
Допис справді розбурхав користувачів. Деяких це надихнуло на творчість, і вони прикріпили аналогічну картинку. А от дехто й поділився своїми історіями. Мовляв, і в них поцупили квіти, які вирощували біля будинку. Ми вирішили також знайти таку клумбу та її власницю і розпитати про все з перших вуст. Знайомтеся, це пані Оксана. Серед високих будинків київського Подолу ховається ось така клумба, яку жінка доглядає близько десяти років.
Насправді складно. І часу багато займає, але ви знаєте, з кожним роком він займає все менше часу, тому що ну, тут вже багато насаджень, які мають, ось куш має десять років. І я просто його стрижу і доглядаю за ним. І з кожним роком все менше прикладаю зусиль до цього, але я вже її зробила так, як я Хочу.
За освітою пані Оксана викладачка музики, тож каже, доглядаючи за клумбою, і сама навчається чомусь новому. Квіти та кущі у неї тут різноманітні.
Ось дві ялиночки в мене, я привезла їх з Франківська. Ось верба японська, і я привезла її з Франківська.
А ось за таким аналогічним кущем на клумбі жінка доглядала три роки, але чотири дні тому його вкрали разом із садовими декораціями.
Дороге я не сажу, бо в п'ятницю у мене такий самий кущ вкрали і викопали з тієї сторони. Там ще така в мене була декорація, свинюшка така в кущах там було. І вкрали в п'ятницю пів дванадцятої ночі. Ну і плакала. Я майже цілий день просиділа без настрою. Ну просто, знаєте, я вкладаю кошти свої власні, мені ніхто не допомагає в цьому. І ну, мені боляче від того, що люди крадуть. Я би поділилася залюбки чим-небудь.
Самшити у пані Оксани крали щороку, каже жінка, але вона все ж висадила ту кількість, яку хотіла.
І я купляла і садила, і вже, певно, наїлися.
Прикро, каже, коли виривають з корінням, але коли зривають квіти з клумби, бувають ситуації, коли жінка може зрозуміти.
Знаєте, є таке почуття, як кохання. Купити не може, а хоче зробити дівчині приємно. У мене і такі випадки були. Ну, дивлюся на клумбі, що ти робиш? Ой, вибачте, хочеться зробити дівчині приємно, а вона тут стоїть і чекає. Ну, у нас так мало в житті приємного сьогодні, що я тільки потішилась. Грошей немає, а приємність – велика справа.
Окрім пані Оксани, у цьому ж дворі я зустріла іншу жінку.
Ось на цьому місці я познайомилася ще з пані Ольгою. Вона дуже поспішала, тож їй вдалося відзняти тільки на телефон, але вона також нам розповіла про такі випадки.
Пані Ольга показала нам зламане днями дерево.
Поливали, ви ж бачите, як воно з любов'ю, з якою от якась гидота йшла.
Так, бачу, бачу.
Я не знаю, що думати, от що, що з такими людьми робити.
Також ми зустріли Тетяну. Жінка переїхала з Краматорська до Києва.
Коли приїхала до Києва і в цьому мі- в цьому районі, коли переселилася, і тут ходила то там, то там і дивилась, о, тут люди щось роблять, так цікаво, мабуть, вони е, зацікавлені, щоб де вони живуть, було красиво.
Милується сусідськими квітами на клумбах і часто гуляє біля них з онуками.
Ми з ними завжди ходимо і дивимося, які квіточки розквітли. І вони вже знають, що це бузок, там, це тюльпани, це конвалії.
Щодо крадіжок, каже, в Краматорську теж висаджувала квіти біля багатоквартирного будинку і теж зривали. Каже, якщо батьки не виховали і не навчили, то пояснювати сенсу немає.
А якщо воно не закладено, що з ними боротися?
Але от юристка Тетяна Лежух каже, що це може кваліфікуватися навіть як кримінальне правопорушення.
Відповідальність за такі дії передбачена у вигляді штрафу і також може сягати навіть позбавлення волі. Штраф може сягати п'ятдесят однієї тисячі гривень. Якщо говорити про позбавлення волі, то цей строк може сягати восьми років, оскільки відповідальність за ці правопорушення є значно жорсткішою саме в період дії військового стану.
До речі, близько тижня тому поліцейські Рівненщини затримали людину, яка вирвала квіти з клумби. Ним виявився тридцятидев'ятирічний чоловік. Працівники поліції склали на рівнянина адмінпротокол, а матеріали скерували до суду.
Ох, ті ж квіткові крадії, та господи.
Так. Ну що, стикалися з таким? Пишіть, як реагуєте, власне.
Угу.
А в мене, знаєш, така, такий цікавий ракурс. Буквально позавчора ми висадили бузок. Я замовляла з Чернівців саджанці бузку.
Та ти що? Це на Оболоні у тебе під будинком, так?
Бузок, е, так, ну, не, я не можу вгамуватися ніяк.
Ага.
Бузок, уксусні дерева і там ще декілька квітів. І так цікаво, мені один підписник написав в Instagram, каже, а це ж не ваше житло, ви ж орендуєте, а навіщо ви садите під під'їздом?
А навіщо?
І якщо чесно, мене це питання просто збило з пантелику. Е, я просто запитала в нього, кажу, а якщо е, навіть орендоване, це не означає, що треба простір навколо себе, ну якщо ти хочеш робити кращим. І у людини одразу змінилась риторика, він такий, ні, ну так, так, правильно, звичайно, знаєте, краще робіть. Тому от так дивно, є люди, які ну, нічого не роблять, так, окей, не роблять, але і не псують. А є люди, які не роблять нічого, ще й псують або е, ну, от, е, розкрадають квітники.
Ну, ти знаєш... А...
Це неприємно, правді, як сказала героїня нашого сюжету, бо вона туди душу вкладає. Для когось навіть оцей клаптик землі, це реально щось, ну, де вона на тому квадратному метрі хоче зробити якусь красу.
Та...
І робить це з року в рік. Поважайте це, будь ласка.
Слухайте, ми всі, е, умовно кажучи, в оренді в своєму тілі на землі планету, та? Рано чи пізно все закінчиться. Тому це така трошки ще радянська історія, що якщо щось суспільне, то це не чиє.
Та-та-та.
Знаєте, нічого не треба робити.